Коли Софійці встановили діагноз, ми відразу ж виїхали за кордон на підтримуючу терапію для того, щоб хвороба не прогресувала, і почали збір коштів на лікування Софійки.
Понад 65 мільйонів гривень мала заплатити родина Ковалів із Хмельницького за укол Золгенсма для маленької Софії, в якої в рік і 3 місяці діагностували спінальну м'язову атрофію. Це орфанне, тобто рідкісне захворювання. Коли почалася війна, в українців зі СМА віком до 2 років, розповідає Анна, з'явилася можливість отримати генний препарат за кордоном за рахунок страховки. Софійка на той момент була старша. Дивом, називає мама дівчинки згоду однієї зі страхових компаній Німеччини оплатити генну терапію її доньці. А кошти, зібрані на її лікування, планує передати родинам, які їх потребують.
Зараз ми здаємо аналізи і чекаємо призначення на необхідні обстеження перед введенням препарату Золгенсма.
Влітку минулого року діти зі спинальною м'язовою атрофією змогли отримати в Хмельницькому підтримуюче лікування за рахунок іноземних благодійників. Препарат вводив лікар-нейрохірург Ігор Бойко.
Було відібрано шестеро діток, і вони отримують по 5 ін'єкцій у спинномозковий канал препарату Спінраза, нусінерсен, діюча речовина. І даний препарат, він розроблений для того, щоб припинити розвиток негативних проявів спінальної м'язової атрофії.
Восени 2022 року запрацював розширений неонатальний скринінг, завдяки якому орфанні хвороби діагностують до моменту їх прояву, зокрема і спінальну м'язову атрофію, розповіла лікарка-генетик Наталія Зимак-Закутня.
Це дозволить нам раніше діагностувати це захворювання, тому що, знову ж таки, більшість пацієнтів мають тривалу історію ходіння по спеціалістах різних фахів. І вже, відповідно, міністерство планує закупити препарат для лікування цього захворювання, той, який буде вживатися безпосередньо у вигляді сиропу, різдіплам.
Четверо дітей області зі СМА, каже лікарка, уже приймають цей препарат на благодійній основі. Поряд з волонтерською допомогою в 2022 році запрацювали програми для дітей з орфанними хворобами і продовжує діяти обласна програма з надання їм ентерального харчування.
Більшість наших пацієнтів з орфанними захворюваннями були створені декілька програм європейських. Більшість із них мали змогу отримати підтримку, замісну терапію, лікування за кордоном.
Консультує пацієнтів з орфанними хворобами онлайн
Як ти себе почуваєш?
Непогано, добре, якраз ліки випила зранку.
і в лікарні лікарка служби мобільної паліативної допомоги Хмельницької міської дитячої лікарні Мирослава Терлецька каже, тут дітям надають психологічну підтримку і за потреби виїжджають до них.
Допомагаємо ще тим, що, наприклад, коли дитина на візку чи вона лежача, ми приїжджаємо з апаратом УЗД, ми приїжджаємо, робимо забір крові. Це потрібний також контроль, наприклад, і біохімічних показників, коагулограми, ЕКГ, УЗД. Важко взуватися самому?
Самому трішки тяжко, а коли допомагають, то
То легше.
На прийомі в лікарки 10-річний хмельничанин Дмитро.
У нас є вроджена вада кловис.
Мама Дмитрика Людмила Возна розповіла, сина лікували і оперували за кордоном. Вдома прийшли на обстеження.
З ними весело, класно. Саме головне, щоб лікували мене.
На даний момент нам треба пройти МРТ, УЗД. Ми звертаємося по допомогу сюди.
За словами Людмили, син потребує дороговартісних спецшкарпеток, взуття і протез.
Проблема дуже велика по наших законах. Ми от взуття раз на 8 місяців видається, нам його мало. 2-3 місяці і ми босі. А протез прийняли зараз раз на 2 роки. Ми в серпні зробили протез. Одна фірма нам погодилась зробити зі Львова. В серпні зробили, сьогодні вже перед Новим роком він вже лоп. Наступний протез ми можемо тільки замовити через держзамовлення в 2024 році.
Нині близько 2000 жителів області мають орфанні хвороби. Медичну реабілітацію діти з рідкісними недугами можуть отримати в центрі «Турбота», що діє на базі Хмельницької міської дитячої лікарні. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.